Мої вітання! Ліга Європи виходить на фінішну пряму. Чвертьфінали подарували глядачам драму, сенсацію та видовищний футбол. Погляньмо, як пройшли перші матчі цієї стадії, а ви поки підписуйтесь та реагуйте на відео. Буде-Глімт приймало Лаціо. У Норвегії Буде-Глімт влаштував справжній холодний душ для Лаціо. Команда впевнено переграла римлян. Північна машина знову доводить, у Європі з нею варто рахуватись. Атлетік Більбао поїхав до Рейнджерс. У Глазго бойова нічия. Рейнджерс залишився у меншості, але вистояв проти Атлетіка 0-0, все вирішиться у Більбао. Тоттенхем грав з Айнтрахтом. У Лондоні єврокубкова класика. Тоттенхем та Айнтрахт обмінялися голами ще до перерви. Рахунок 1-1 зберіг інтригу перед матчем у Німеччині. І Ліон грав з Манчестер Юнайтед. У Ліоні справжній трилер. Французи вели в рахунку, згодом Манчестер Юнайтед відіграється та вийшов вперед. Але в компенсований час рахунок було зрівняно, і обидві команди залишають поле з надією на півфінал. Жодна пара ще не вирішена. Боротьба за півфінали триває. Хто пройде далі, дізнаємось зовсім скоро, 17 квітня, матчі відповіді. А ви підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте свої прогнози в коментарях. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром залишається Ель-Кабі та Гек з 7 голами, кращим асистентом Шеркі з 8 передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!